Добрий день вам, мої дорогі. Вітаю вас, надіюсь, що ви здоровенькі, спокійні, з теплом в серці. Сідайте зручненько, налийте собі чаю чи кавусі, бо нині будемо дивитись на важливе. Починаймо. Ой Боже, яке ж то питання. Сідаємо, слухаємо уважненько, що нам карти скажуть про ті П П О, чи дадуть щось нове, чи знову будуть нам переживати, але без заліза, як то буває. Так, перша карта, туз пентаклів. Ого, то вже добре починається. Цей туз – то нова можливість, конкретна допомога і дуже часто матеріальна. Може означати, що хтось із партнерів таки дасть щось новеньке, може не завтра, але вікно можливостей вже відкрите. Щось важке і цінне на підході. Друга карта – імператор. А тут вже видно, що рішення будуть приймати старші дядьки, такі, що в костюмах, із печатками, впливова фігура, контроль, влада. Тобто підтримка буде, але через структуру офіційно, не просто кинули джавелін через паркан. І ще важливо, хтось з великих, може, м, США чи Німеччина, таки візьме відповідальність. І третя карта – вежа. А оце вже, ох, тривожно, то карта руйнування шокових подій. Очевидно, що після отих останніх обстрілів, які зруйнували пів України, партнери почнуть ворушитись. І саме це і змусить дати ті системи. Але може бути, що щось ще має гримнути, аби рішення пришвидшилось. Партнери таки готують нам нову допомогу по е, П П О, е, рішення вже на столі, і скоро щось добряче прийде. Але ці обстріли – то ще не останнє слово, на жаль. Е, можливо, треба буде ще трохи пережити біди, аби ті імператори остаточно прокинулись. Але карти обнадіюють, П П О буде. Ой-ой, ну що ж, зараз будемо дивитися, е, чи там у Європі вже не пакують валізи на фронт, і чи не думають вони, а може та війна і до нас докотиться. Е, сідаємо, дивимось на карти, слухаємо, що вони нам шепчуть. Такс, перша карта – лицар Пентаклів. То повільний, але упертий хлоп. Карта каже, Європа готується, але не спіша. Роблять все поступово, продумано, щоб не наробити дурниць. Щось вони там точать, купують, будують, але без паніки в стилі «робимо на всяк випадок». Не махають шаблею, але вже копають окопи в голові. Друга карта – помірність. О, тут вже ясно, всі рішення у них через баланс, через обдумування. Вони стараються не провокувати, не лізти на рожен, хочуть все врівноважити і безпеку, і бізнес, і спокій е, у своїх людей. Війна – останній варіант. Не рвуться до бою, але і не сидять, склавши руки. І третя карта Туз пентаклів, оце вже цікаво, це нові ресурси, вкладення, допомога. Видно, що вони вкладаються у безпеку, армії, озброєння, нові системи. То не просто гроші на вітер, то серйозні приготування на довгу перспективу. Готують ґрунт, якщо що, то не з голими руками зустрічати. Так, Європа потроху готується. Не з криками «війна», а так тихенько, методично. Їх несе лицар пентаклів повільно, але впевнено. Вони хочуть миру, але вже зрозуміли, що мир треба боронити. Так що війська готують, гроші вкладають, але війна – то для них крайній сценарій. Ой, ну слухай, і справді, ну хто ще, крім русні, може хотіти щось таке, як конфлікт з НАТО? Але нічого, зараз карти подивимося, що воно там їм у голові вариться. Такс, перша карта, дурень. Ну тут уже все ясно з першої карти. То не стратегія, то авантюра. Вони йдуть як теля на лід. Нічого до кінця не розраховано. Це або повна недооцінка ситуації, або намагання гратись в сильного перед своїм народом. Мовляв, от які ми хоробрі, навіть з НАТО воювати можемо. А насправді то все на вітер. Друга карта – відлюдник. А тут вже видно ізоляція. Росія сама себе загнала в кут. Її ніхто вже не кличе на святкові столи, і вона сидить у своїй темряві, шукає сенс. Може, конфлікт з НАТО для них – це шанс прорватись та повернутись у гру, навіть якщо через бійку. Типа, якщо е, нас не приймають, то ми самі проліземо через вікно. Третя карта – четвірка кубків. А оце вже карта апатії, розчарування, нудьги. Нічого їх не радує, навіть те, що мають. Шукають нового драйву, конфлікту, щоб підняти градус всередині. Типовий настрій. Дайте хоч якусь заварушку, бо з нудьги вмремо. Росія хоче конфлікту з НАТО не тому, що вона до того готова, а тому, що в неї вже повністю відбиті орієнтири. Карти кажуть, то авантюра від безвиході, з ізоляції і від того, що їм все обридло. Тобто замість шукати розум, вони шукають проблему. Але то не сила, то слабкість замаскована під браваду. Ой, та то вже таке питання, що аж мороз по шкірі. Сама взяла карти в руки з трепетом. Бо як не дай Боже, то весь світ затрясеться. Добре, подивимось, що вони нам кажуть. Тихо, зосереджено, без паніки. Такс, перша карта, шістка кубків. Ага, тут вже чітко видно, живуть минулим. Вся та ядерна тема в них із совєтських часів, типу «нас боялись, бо в нас була бомба», то ностальгія, спроба вернути ту силу, ту вагу, яку мали колись. Але карта сама по собі м'яка, більше про мрії, ніж е, про е, дії.
Е, Як дитина, що грається зі спогадами, а не реальною зброєю. Друга карта – королева пентаклів. О, а тут вже йде розум, обережність і прагматизм. Видно, що в оточенні Путіна є сили, які думають про ресурси, про виживання, про реальні наслідки. І ця карта каже, а що потім буде? Хто все відбудує, кому це вигідно? Тобто, навіть якщо думки про ядерне є, то дії стримує страх втратити все. І третя карта – четвірка кубків. А оце вже карта байдужості, апатії, небажання діяти. Мовляв, хочемо страшити, але самі не віримо, що з того щось вийде. Вони втомились, розчаровані, а ще бояться зробити крок, який не можна буде відкрутити назад. Дуже сильна вага на тому е, нічого не робити, просто пригрозити. Карти ясно кажуть, думки є. Є оте совєтське бажання всіх налякати, є навіть спроби блефувати. Але реального застосування ядерної зброї не видно. Надто багато стримуючих факторів, надто великі ризики. Е, сидять, як та дитина з сірником дивиться, але боїться запалити. І слава Богу. Ой-ой, цікаве питання. Видно, щось там ті москалі мурують, якісь ангари, може, просто з переляку бетон ллють. Тепер хочуть літаки заховати. Ну добре, подивимось, що карти нам скажуть про їхні шанси. Такс, перша карта, двійка пентаклів. Ага, що то там крутять, мотають, балансують. Карта каже, нема в них чіткої системи. То літаки, то заглушки, то ангари. Але постійно щось міняють, пробують, шукають як краще. Одним словом, імпровізують, як циган при дорозі. Друга карта. П'ятірка жезлів. Оце вже, каже, конфлікт, боротьба, хаос. В них немає злагоди. Один хоче прикривати, другий не знає як, третій командує щось навмання. Більше шуму роблять, ніж толку. Українські дрони хитрі, маневрені й потрапляють е, в ціль. І е, третя карта – закохані. Ну, то вже цікаво. Тут про вибір. Або вони будуть вкладатись у справжню оборону, що дорого і складно, або далі будуть імітувати прикриття. Карта показує, що навіть всередині в них роздоріжжя. Не всі вірять у той літаковий захист, хтось хоче по-іншому. Споруди не дадуть надійного захисту літакам. Карти показують, то все ще в хаосі, в пробах, і з великим ризиком помилки. А наші дрони не дурні, вони знайдуть шлях. Ой, ну то слухай, зараз подивимось, чи будемо ми взимку грітися на повну, чи таки прийдеться економити і платити більше. Карти в руках, питання просте, але важливе, бо за ним кишеня кожного українця.
Такс, перша карта, п'ятірка жезлів. Ага, тут вже видно йде боротьба. Хтось щось рішає, хтось хоче одне, хтось інше. Може бути, що на рівні уряду, енергетичних компаній і міжнародних партнерів зараз іде активна тяганина. І кожен своє тягне. Одні кажуть, піднімаймо ціни, другі а, люди е, не витягнуть. Конфліктна ситуація. Друга карта – паж пентаклів. Оце вже новини про фінанси. Карта каже, е, будуть якісь зміни в тарифах, точно щось нове оголосять. Але паж то ще невеликий гравець, то про невеликі рухи. Можуть е, спочатку підняти трохи, обережно, як пробний шар, подивитись на реакцію і вже тоді вирішувати, чи далі крутити гайки. І третя карта – туз пентаклів. Ого, а це вже про великі гроші. Тобто рішення буде пов'язане з фінансовим інтересом. Або бюджету треба поповнення, або інвесторам треба прибуток. Виглядає, що в кінцевому підсумку так, буде подорожчання. Але, можливо, через нову схему, новий формат, не просто е, плюс п'ятдесят відсотків, а щось хитріше. Карти показують, е, що е, газ в Україні подорожчає. Не миттєво і не шоково, але поступово. Зараз іде боротьба за рішення, далі буде перша ластівка, невелике підняття, а вже потім більш вагома зміна. Тож готуймось, але без паніки. Може, буде якась компенсація, субсидії чи пільги, бо народ не потягне. Ой, ну слухай, то вже така тема, що самі зірки на небі насторожено світять. Путін і посередник звучить як вовк у шапці дипломата. Але нічого, зараз карти скажуть нам правду, як вона є. Не для телевізора, а для душі. Так, з перша карт трійка пентаклів. Тут видно, що він хоче з кимось згуртуватись, щось мудрує, щось будує з іншими. Може бути, що він вже десь стукає в двері Ірану, мовляв, а давайте я між вами й Ізраїлем допоможу. Бо виглядати як важливий гравець, то для нього як мед на душу. Друга карта. Три жезла. Ага, тут вже бачимо, він думає стратегічно, дивиться вперед. Карта каже, що він дуже хоче впливу на Близький Схід, планує, вивчає варіанти і чекає, поки ситуація дозріє, щоб влізти з виглядом миротворця. Але то більше план, ніж реальна дія. І третя карта – дев'ятка мечів. Ой, а це вже тривоги, страхи, нічні думки. Видно, що глибоко в душі чи в бункері. Путін сам боїться, що як тільки влізе між Іраном та Ізраїлем, то може й сам попасти під роздачу. Бо то вже не просто геополітика, а вогняна гра. І він розуміє, щоб не влізти, як той кіт у м'ясорубку.
Карти показують, він хоче бути посередником, будує плани, думає, як би то влізти і виглядати потрібним. Спробує, може, навіть зробить гучну заяву, але серйозного посередництва з нього не вийде. Надто гра небезпечна, надто сам нестабільний. О, файно, зараз будемо дивитися, чи буде ще якась приємність для наших чоловіків. Карти витягла, тепер слухай уважно. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Так, ем, п'ятірка пентаклів – то карта нужди, втрат, обмежень. Це може означати, що нашим хлопцям стане ще тяжче, можуть ввести якісь нові обмеження, особливо для тих, хто вже і так в складнім становищі. Знаєш, щось типу і так біда, а ще й додали. Друга карта – туз мечів. А от туз мечів – то карта рішучих дій, законів, указів. Тут явно йде мова про якісь нові постанови, що можуть відрізати старе і ввести щось нове. Рішуче, жорстко і без компромісів, щось точно обрубають. Третя карта – туз жезлів. А туз жезлів – то вже новий рух, імпульс, дія. Це значить, що влада не буде тягнути кота за хвіст, а влупе як слід, буде нова ініціатива, яка зачепить саме чоловіків. Карти такі, що пахне новими обмеженнями. Видно, будуть нові закони чи правила, щось введуть. Буде рішуче і не всім то сподобається. Так що хлопцям тре бути насторожі, а нам молитися, щоб без дурні обійшлось. Ой, ну давай е- глянемо, до чого ті протести в Америці заведуть, бо там як почнеться, то і до нас долітає відлуння. Три карти є, сідай зручненько, будемо розбиратись. Перша карта – імператор. Ого, сильна карта. Це влада, порядок, структура. Вона каже, що влада в Штатах наразі тримається міцно і буде триматись. Так що протести є, але влада поки контролює ситуацію. Імператор не любить балагану, буде давати вказівки, як притиснути, як втримати порядок. Друга карта – дев'ятка жезлів. Це вже оборона, виснаження, але й витривалість. Люди, що протестують, втомлені, але не здаються. Вони вже пройшли через багато і тепер насторожено чекають, що далі буде. Ситуація непроста, може ще загостритись, але це не кінець. Обидві сторони стоять на своєму, і влада, і народ в глухому протистоянні. І третя карта – шістка кубків. А це вже щось з минулого. Може бути, що частина протестів е- через старі образи, старі проблеми, які не вирішились і тепер знов вилізли. Так само ця карта про ностальгію, дехто хоче Е, повернутись до кращих часів, як їм здається. Але то вже минуло. Е, І ще може бути, що в результаті почнуть шукати е, мирне вирішення, повертатись до старих ідей або домовленостей. Карти кажуть, що революції не буде, але потрясіння є. Влада тримає контроль, імператор, е, народ в напрузі і втомі, дев'ятка жезлів. А далі або миритись, або повторювати старі граблі, шістка кубків. Так що, до якогось великого перевороту не дійде, але уроки там мають засвоїти. Інакше все буде по колу. Хай Бог дає їм розуму, бо від того і на нас може щось вплинути. Дивимось наступне питання. І що ж нам скажуть карти Таро про те, чи Р Ф накопичує резерви? Перша карта – місяць. Такс, місяць. Це карта тіней, таємниці й неясності. Тут видно, що щось ховають, рухають поза очами світу, приховані запаси, переворот ресурсів, може, навіть під виглядом інших речей. Вони копаються, але не світяться, щоб не помітили. Друга карта – королева жезлів. Ого! Королева жезлів – це сильна та волелюбна жінка, що підготує все з характером. Значить, ті запаси не просто переховують, а планують використати стратегічно. Третя карта – ієрофант. Ієрофант – то авторитет, структура, традиція. Це як старі схеми, все ведеться по канону, під наглядом. Скоріше всього, планують застосувати ці запаси, коли прийде час, щоб було ефектно і потужно. Ну, що я можу сказати, люди добрі. По картах виходить чітко, е, так, Р Ф накопичує резерви. Скоріше всього, вичікують моменту, коли це краще використати. Та не треба тепер панікувати. Просто тримаймо руку на пульсі, слідкуймо за сигналами тривоги і віримо у наших захисників. Хай нас береже Господь і сила нас не зламати. Зараз будемо дивитися дуже важке, але дуже важливе питання, коли ж наша рідна Запорізька область буде звільнена? Перша карта – Паж мечів. Так, паж мечів – то така карта про пильність, розвідку, підготовку. Видно, наші хлопці зараз активно спостерігають, планують, вивчають ситуацію. Все під контролем, але ще зарано до рішучих дій. Це ще розвідка, а не штурм. Друга карта – паж жезлів. А от паж жезлів вже говорить про перші кроки, про початок руху. То не масштабний наступ, але вже є внутрішній вогонь, рішучість. Скоро буде старт, так ніби готується підґрунтя до серйознішого руху. Молодий вогонь загорівся, третя е, карта, ієрофант.
А ієрофант – то карта стабільності, правильного порядку і, головне, часу. Все має бути зроблено по канону, через чіткі структури, домовленості і міжнародну підтримку. Це не буде з бухти-барахти, все по порядку через великі процеси. Що я тобі скажу? Звільнення Запорізької області буде, але не зараз. Ще йде підготовка, обдумування, плани, потім буде рух, а вже тоді велике визволення через правильну стратегію і підтримку союзників. Це не завтра і не через тиждень, але рух в ту сторону вже пішов. Терпіння, молитва і перемога прийде. Вже всі чекають, коли ж той Мелітополь наш знову стане вільним. Ну то зваріть собі чаю з липи, а я вам зараз по картах розкажу, що воно як. Перша карта – королева жезлів. Такс, то жінка сильна, впевнена, дієва. Це значить, що керівництво вже має чіткий план, все продумано, стратегія є. Не бігом-бігом, а з розумом, з мудрістю. Така енергія показує, що хтось вже тримає руку на пульсі і готує рішучий крок. Друга карта. Колісниця. Ой, мамцю! А це вже потужний рух, наступ, конкретна воєнна дія. Колісниця означає, що штурм піде різко і стрімко. Рух буде сильний, швидкий, без зайвих балачок. Карта дуже бойова, це вже точно не просто балачки. Третя карта е, – трійка жезлів. А трійка жезлів – то очікування результату. Все запущено, вже видно обрій, вже готується плацдарм, але ще трошки треба почекати. Це як дивитися з висоти от-от і вперед. Ну, що я скажу? Наступ на Мелітополь буде та вже на підході. Командування все тримає під контролем, план є, техніка готова, а дух у хлопців бойовий. Це вже не може колись, да, ну, а скоро. Тут не треба спішити, бо то не пиріжки пекти. Час близький, але мусить бути все злагоджено. Терпіть трохи, і сонце над Мелітополем зійде знову. О, файна тема, моя хороша. Нині всі тільки й говорять про ту цифровізацію, смартфон, Дія, штучний розум, ку ар-коди, а на базарі вже й готівки не беруть. Та давай подивимось, що нам карти про то все скажуть. Перша карта – королева кубків. Такс, то дуже інтуїтивна, чутлива енергія. Це значить, що цифровізація буде спрямована на полегшення життя простим людям, допомога, зручність, підтримка, особливо для жінок, старших, тих, хто часто був на обочині. То буде більше про людяність, ніж про контроль. Друга карта – паж кубків. А паж кубків – то нове покоління, ідеї, креатив. Видно, що молодь від того виграє найбільше. Нові можливості, навчання, розвиток. Ну і багато буде нових сервісів, яких раніше й не снилося.
Щось е, таке легеньке, творче, несподіване. Третя карта – король кубків. А король кубків – то вже мудрий керівник, який вміє тримати баланс емоцій і влади. Це значить, що е, якщо всім правильно керуватимуть, без перегинів, без е, диктатури, то е, цифровізація справді дасть добрі плоди, прозорість, стабільність, довіру. Ну, що я можу сказати? Цифровізація, якщо нею правильно скористатися, то буде велике благо. Вона направлена на людей, на зручність, на справедливість. Молодь з того виграє, старші адаптуються. Але головне, щоб ті, що при владі, не перетворили то на велику братську камеру, бо потенціал дуже добрий. Ой, ну добре, давай дивитись, то що нам там карти кажуть про ті Суми? Чи може ж все обійдеться? Такс, перша карта в нас – король жезлів. То такий, знаєш, командир, ватажок. Це може бути хтось з їхнього боку, хтось рішучий, хто має плани і вже на щось настроївся. Видно, що в них є якийсь план по Сумам. Друга карта – лицар жезлів. А це вже рух, наступ, спішка. Це означає, що може бути різке загострення ситуації. Вони можуть рвонути туди швидко з надією взяти на нахрап. Прямо як е, скажений той лицар летить, не думаючи про наслідки. Таке щось дурне і гаряче, як з голою шаблею в бурю. А от третя карта – вежа. Ой, файна карта, але не в такому питанні. Це щось різко зміниться, буде якийсь удар, руйнація. Може бути або якась атака на місто, або просто сильний струс, як то кажуть. Все перевернеться з ніг на голову. Вежа несе шок, біду і зміну. І вона така, що ніхто не ждав, а воно як грім з ясного неба. Карти показують, що якась серйозна спроба можлива. Видно, що вони там собі щось задумали по Сумах. Є велика активність з їх боку. Може, е, може бути спроба прориву чи загострення, але так само видно, що й буде для них несподіванка, може навіть відкат. Вежа е, то не тільки для нас удар, а й для них. Так що тривога серйозна, наступ можливий, але гарантій, що зайдуть, нема. Головне – тримати голову холодною і слухати наші сили оборони. Такс, давай подивимось, чого ж то їм тим москалям не підходить той Ватикан, що їм там не так, га? Ну, зараз карти нам розкажуть. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ага, ото вже одразу видно, сварка, конкуренція, всі тянуть ковдру на себе. Тут нема згоди, кожен своє кричить. То може означати, що в них всередині свої розборки, хтось проти, хтось за. Їм важко домовитись між собою, бо в кожного там свої інтереси. А е, ще, знаєш, е, Ватикан – то місце святе, а ті не хочуть показувати себе слабкими чи такими, що готові миритись. Друга карта – четвірка мечів. А це вже повна пауза. Типу, не чіпайте нас, ми подумаємо. Вони або не готові зараз до діалогу, або спеціально затягують час. Знаєш, таке враження, що вони вичікують, може, щось вигідніше намалюється, або просто бояться вийти не в тій позі. Карта тиха, але хитра. Вони не хочуть діяти прямо зараз. І е, третя карта – дев'ятка пентаклів. Оце вже цікаво. Та карта про комфорт, багатство і контроль ситуації. Вони не хочуть на перемовини, бо вважають, що ще не виграли все, що хотіли. Їм хочеться, щоб все було на їх умовах, щоб виглядали красиво. Типу, от ми такі сильні і мудрі, прийшли домовлятись. А Ватикан – то місце, де треба бути смиренним, а їм то як кістка в горлі. Не хочуть вони до Ватикану, бо не виглядає їм то вигідно. В них там сварки, нерішучість, а, а ще й гординя не дозволяє сісти за стіл у місці, де треба говорити про мир як рівний з рівним. Їм не пасує свята сцена, та їм треба шоу, де вони головні. Так що поки що будуть морозитися і шукати, де їм зручніше та вигідніше. Ой, ну давай, серденько, глянемо, що ті кляті орки там мутять, бо вже й не знаєш, чого чекати. Чи не бавляться вони з чимсь страшним, не дай Боже. Так, три карти є, дивимось. Перша карта – трійка мечів. Ой, ця карта дуже болюча. Це серце пробите трьома мечами. Вона каже про біль, зраду і рану. І знаєш, тут не просто про поранення фізичне, це і про моральну жорстокість. Є щось дуже бридке, що вони могли або вже робили. Ця карта мені кричить, що щось було, або є м, спроби е, застосувати таку зброю, яка ранить не просто тіло, а душу. Може бути хімія, може бути якісь заборонені штуки, бо то явно удар нижче пояса. Друга карта – дев'ятка жезлів. Це вже оборона. Наші стоять, тримаються, вже побиті, але не здаються. Ця карта також про настороженість. Видно, що з нашого боку вже є підозри і готовність до того, що ворог може вдатись до чогось страшного. І ще вона каже, що вже були певні сигнали, що е, щось е, не так. І третя карта – туз мечів. А це правда гостра, як лезо. Вона ріже всі ілюзії. Це карта рішучої дії сили, але теж і викриття. По цій карті видно, що є або буде інформація, яка підтвердить, що був або планувався такий Удар. Це, е, як мовити, зброя правди, але в контексті меча це ще й може бути зброя сама по собі. Карти показують, що хімічна зброя, то не просто страшилка. Є всі знаки, що або е, вже щось було, або вони серйозно над тим думають і е, можуть спробувати. Наші насторожі є готовність. І правда про це, скоріш за все, вилізе на світ, хоч зараз ще, може, і не все видно. Тримаймося і молімося, щоб Бог і наші воїни не дали їм зробити лиха. Але карти кажуть, е, небезпека є. І е, то не фантазії. Ну от і все, мої хороші. Карти ми подивились, що мали, те й сказали. Дякую вам, що були зі мною, що слухали, довіряли. Нехай вас Бог боронить і ваші рідні будуть в безпеці. Хай у вас буде мир в душі, тепло в хаті і на серці спокій. До нової зустрічі, мої золотенькі.